В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка Ірини Жиленко «Павучок рудий бочок». Павучок рудий бочок мив надвечір ніжки. Був він добрий павучок та дурненький трішки. Мив він ніжки, вимивав і їх ретельно рахував. Перша, друга при мені, ось і третя ніжка, а четверта є чи ні? Є, вона вже в ліжку. А весела п'ята ніжка все ще хоче танцювати. Ну невже та п'ята ніжка не стомилася ні трішки? Вередлива шоста ніжка не давала знять панчішку, упиралася, сміялась, ніжка лоскоту боялась. Сьома митись не любила. Ой, змивається загар. Восьма крику наробила, що на неї наступила ще не вимита нога. Павучок благає: досить, не пустуйте час у ліжку. Доки вимив ніжку восьму, забруднилась перша ніжка. Вимив першу, десь поділась сьома. Де ти, сьома? Вже й сонце закотилось втомлено і сонно. Спить конячка і бичок, птиці сплять і мишка. Тільки смішний павучок все ще лічить ніжки. Отака у нас, дітки, казочка сьогодні. Спить конячка і бичок, і мишка, і ви лягайте спатки. Тихої вам ночі. На добраніч.